На Житомирщині чоловіки погрожували вбити жінок через те, що вони буцімто не пропустили автомобіль на дорозі. Жителька міста Коростень опублікувала допис у інстаграмі, де розповіла, що конфлікт почався з того, коли її мама підвезла доньку і її подругу до товариша. Вона стверджує, що як тільки матір потерпілої почала виїжджати ззаду, її підпер автомобіль. Пропустивши його уперед, із автомобіля вийшов чоловік та почав погрожувати. Ба більше, викликав на підмогу ще й цілий бус інших товаришів. У висновку останні почали тягати жінок за волосся, бити та, ймовірно, погрожувати вбивством.
На цьому погрози не закінчилися. Один представився військовим з Бахмута та сказав, що є зброя, яку він використає проти нас. Неповнолітня дівчина вирішила зняти це все на відео та також отримала погрози, що її зараз покалічать.
Чи взялися за цю справу правоохоронці, поки невідомо.